Нещодавно світ сколихнула новина про те, що Папа Франциск зустрінеться із патріархом Кирилом. Не меншого резонансу набула і спільна декларація обох очільників церков. Зокрема, в цій декларації йдеться і про Україну, і про статус нашої церкви. І сьогодні в студії Українського католицького університету ми будемо дискутувати із провідними церковними експертами. Дозволю собі представити отця диякона Романа Завійського, декана філософсько-богословського факультету університету, і отця Олега Кіндія, доктора і викладача кафедри богослов'я Українського католицького університету. Слава Ісусу Христу! Доброго дня!
Слава навіки.
Слава навіки.
Отже, перейдемо безпосередньо до обставин цієї зустрічі. Коли погортаємо мережу інтернет, побачимо, скільки навіть цих російськомовних сайтів подають інформацію, що це є епохальна зустріч. Насправді, чи можна так казати, що це є зустріч тисячоліття, скажімо, обох очільників церков? Чи було якісь до того зустрічі?
Ну, мабуть, говорити про історичність чи навіть епохальність цієї зустрічі не зовсім доречно. Є колосальна асиметрія, ось в чому вона полягає. Патріарх Московський Кирило є 16-м московським патріархом, в той час як папа Франциск є 266-м понтифіком з часу святого апостола Петра. Тому, мабуть, історичність тут наочна. Але більш показовим є те, що коли Київська Русь приймала християнство, Москви взагалі не існувало в церковному сенсі. А коли сталася велика схизма між Східною і Західною церквою, між Римом і Константинополем у 1054 році, Москви знову ж таки ще в церковному сенсі не існувало. А коли йдеться про, власне, епохальність, то, мабуть, епохальною була зустріч в 60-х роках між патріархом Атенагором і папою Павлом VI, які взаємно зняли з себе анатеми і екскомунікації, які були накладені, власне, в час Великої схизми. Ну, впродовж останніх 50 років константинопольські патріархи дуже часто бувають у Римі, беруть участь у богослужіннях, мають спільні заходи. Тому в якомусь сенсі цей візит московського патріарха – це радше Свідчить про певну відсталість в діалозі, яку інші православні предстоятелі вже давно налагодили з Римським апостольським престолом.
Я хотів би просто додати, що насправді хочеться вірити, що це лише початок якогось трошки ширшого, ну, якоїсь певної візії, тому що зараз насправді це зустріч на Кубі, це зустріч в якийсь такий невизначений час.
Так, вам є щось додати?
І, ну, тобто, і обставини, і час говорять про те, що вона і не задумувалася, ця зустріч, як епохальна. Тобто в ній не сказано нічого контроверсійного, не сказано нічого, що заперечує якісь попередньо, можливо, можна докопатися до якихось нюансів, але насправді якихось таких, от як ти тільки що згадав про зустріч між Атенагором і папою в Римі в 60-х роках, так, це справді зміна парадигми. А тут ми бачимо лише якісь помаленькі тріщання льоду, може, хіба так.
Ну і слід зазначити, що саме українське питання довший час було каменем спотикання для такої зустрічі між Московським патріархом і папою. Але цікаво, що мені принаймні здається, що знову ж таки українське питання стало каталізатором цієї зустрічі. І я впевнений, що сьогодні ми, власне, поговоримо детальніше, як українське питання в лоні українського православ'я є великою мірою каталізатором цієї зустрічі, бо Московська патріархія, ну, відчуває певні загрози, зумовлені контекстом в сусідніх країнах і в лоні Вселенського православ'я, зокрема напередодні Всеправославного собору, який запланований на червень цього року на острові Крит. І тут постане питання, знову ж таки, суперництва між Константинопольським патріархом і Московським за вплив на Україну. Тому, мабуть, ця зустріч, очевидно, відбулася не без благословення Кремля, не без благословення російського президента на тлі численних санкцій західних урядів проти Росії за агресію і анексію Криму, і на тлі, власне, інших протистоянь.
Переб'ю вас, скажіть, на ваш погляд, коли зустрічаються очільники таких великих церков, так, чисельних, але дивні обставини цієї зустрічі, ви вже казали, це нейтральна територія Куба, немає спільної молитви. Чи можна говорити про екуменічну дух цієї зустрічі?
На вашу думку?
Напевно, що це неповноцінний екуменічний діалог, тому що насправді екуменізм, як він розвинувся вже в ХХ столітті, навіть коли там згадуються 50-ті, 60-ті роки так званого екуменізму любові, екуменізму надії, екуменізму віри, де насправді були добрі богословські дискусії з боку і православних богословів, і католицьких богословів, то в даному випадку, ну, це такий, знову ж таки, напевно, вибір дуже свідомий і з боку православного патріарха Кирила, і з боку Франциска, щоб надати цій зустрічі такої максимально нейтральної, я не хочу сказати маргінальної, але насправді такої, ну, десь так збоку зустрітися, що може почати якісь діалоги в ширшому контексті на майбутньому, тому що для серйозних розмов ми навіть бачимо, що це є декларація, це не якийсь богословський документ. Тут є багато різних питань до богословської термінології, яка тут використовується. Якщо, ну, вже з тим досвідом, який ми маємо в ХХ столітті і ХХІ столітті, то деякі термінологічні вибори там, ну, насправді не дуже адекватні, скажімо так. І взяти до уваги відсутність молитви, так, то бачимо, що ця зустріч несе такий декларативний, ну, дипломатичний хід для того, щоб, я так особисто переконаний, що можливо щось на майбутнє спланувати, але насправді, це як тільки що ти, Романе, згадав, тобто цей час санкцій проти Росії, це є, скажімо так, легітимізація російської агресії в Сирії, це є також ніби для захисту християн, це також ніби якесь таке апелювання до папи, щоб він, можливо, якось вплинув, використав свій авторитет на західний світ, щоб послабити санкції. Всі ці, ну і плюс цей загальноправославний собор, який також вимагає для патріарха Кирила певної, ну, підвищення його авторитету, бо насправді
Тобто ви вважаєте, що його авторитет дещо впав з політикою держави Росії, та?
абсолютно, абсолютно так.
Тому і виникла така нагальна вже потреба?
Так. Тобто мені здається, що чи російська політика, як церковна, так і державницька, вона є, ну, я не хочу сказати в розпачі, але вона, ну, хапається хоч за щось, щоб, ну, показати, що ми все-таки відіграємо якусь серйозну роль в великій політиці.
Хоча тема, яку вибрали основною для цієї декларації, захист християн на Сході, зокрема в Сирії, в Іраку, вона може обернутися для Московського патріархату великим викликом, тому що задекларовані в декларації зусилля, вони не залишаться непоміченими світовою спільнотою. А Що я маю на увазі? Справа в тому, що великих здобутків на цій ниві Московської патріархії насправді немає. Якщо подивитись на український контекст, то можна побачити, власне, великі контрасти між деклараціями і справжніми ділами. Ми були свідками того, коли під час процесів анексації Криму представники Московського патріархату переслідували своїх співбратів православних з Київського патріархату і греко-католиків до такої міри, що мусульмани Криму надали православним Київського патріархату свої мечеті для богослужінь. І цей контраст навіть в міжрелігійному діалозі, він стане щораз видиміший після підписання цієї декларації. Інша ілюстрація, скажімо, Папа Франциск в контексті захисту християн, переслідуваних і біженців з Близького Сходу, запропонував і попросив, щоб католицькі парафії у Європі і у цілому світі приймали сім'ї біженців, щоб принаймні одна парафія одну сім'ю прийняла до себе і опікувалася нею. Нічого схожого ми не чули від патріарха Кирила. Натомість лише в Україні маємо понад 2 мільйони біженців, які втратили свої домівки, своїх рідних, і великої опіки для них з боку Москви ми не відчуваємо. Я вже не говорю про 46-й рік, коли Московський патріархат спільно з Сталіном, співорганізатором так званого псевдособору, внаслідок якого відбулися репресії над греко-католиками, єпископи вірні опинились в Сибіру, а все майно церкви греко-католицьких громад були передані Московській патріархії. І ніякого слова вибачення ми від речників Московського патріархату не почули. Але з цією заявою відкривається цей шлях. Можливо, Московська патріархія дозріє до моменту, що як Іван Павло II, святий папа, просив вибачення за певні надужиття в історії католицької церкви, можливо, настане такий момент, коли від представників Московської патріархії пролунають слова вибачення до всіх, хто зазнав певного переслідування.
Ну так, якщо можна, я тільки додам, насправді в декларації якось так досить цікаво сказано, що греко-католицька спільнота, це все-таки назвали греко-католицька церква, має право на існування. І так, це право ще було обговорене і зафіксовано Белаванською угодою ще в 1994 році.
Так, тобто нам надали право існувати, але ж існуємо.
Але суть є в тому, що ну, тут є заклик утриматися від участі в протистоянні та не підтримувати його подальший розвиток, конкретно в Україні. Ось. Але, ну, хочеться вірити, що це є вказівка Московського патріархату для єпископів, священників, які зараз є, чи в Криму, чи в так званих ЛНР, ДНР, щоб вони перестали, так мовити, використовувати зброю і переслідування тих людей, не тільки католиків, там, православних, також і протестантів. Ми знаємо, людей просто вбивали за те, що вони молилися на площах цих міст. Отже, хочеться вірити, що це є вказівка для них, але ми побачили вже і в попередніх якихось заявах православного патріарха, що воно йде в розріз з реальністю. Тобто, насправді, от і блаженніший про це якось, блаженніший Святослав висловився, що не дуже забагато очікує від цієї декларації, тому що слова, які говоряться, скажімо, з уст патріарха Кирила, і реальність, яка розвивається так, в Україні, в Криму, на окупованих територіях, вона просто є чорне і біле, зовсім не відповідає одне до
Так, власне. Ну, не очікували від патріарха Кирила, але все ж таки була надія на папу Франциска, який дуже любить Україну і неодноразово закликає до молитви, так? На ваш погляд, що це був за хід? Це був просто компроміс, чи це якісь є правила ватиканської дипломатії, чи що це є?
Ну, саме це, так, для...
Та, ну, от, власне, конфлікт в Україні називають навіть внутрішнім протистоянням, так? Не говориться війна чи агресія сусіда.
Та не визнається конкретного агресора, так?
І це дуже, це не може не боліти, власне.
Це завуальовує і для нас, греко-католиків, скажімо, не тільки для православних, для українського суспільства. Це один з таких каменів спотикання в цій декларації. Чи це є компроміс, чи це є дипломатія, чи це є... Ну, насправді, хочеться вірити, що це, власне, десь там початок якихось таких... Зрозуміло, що от ми бачили за останні 2 роки з сторони Ватикану не було сказано жодного слова критики в сторону Російської православної церкви. Тобто багато хто говорить, що, власне, саме така ніби дуже нейтральна позиція, ну, була передумовою цієї зустрічі. Бо якщо би, скажімо, зі сторони чи Франциска, чи якихось інших офіційних осіб Римо-католицької церкви висловлювалися якісь критичні зауваження супроти Російської православної церкви, то цієї зустрічі взагалі би не відбулося. Отже, до цього готувалося і ніби руйнувати ці добрі стосунки не хотілося, це частина так званої цієї остполітік, так, щоб ніби за будь-якою ціною замирювати цього нашого східного партнера. Але, ну, з іншого боку, ну так, тобто Нам, греко-католикам, ну, треба завжди пам'ятати, що як би там, про що би не домовлялися там патріарх чи папа, нам жити своїм життям, так, розвивати свої структури, утверджувати, скажімо так, свою присутність в Україні і працювати.
Ну, також слід зважити, що започаткування цього діалогу з Московським патріархатом було мрією двох попередніх понтифіків. Іван Павло II неодноразово висловлював ці запрошення до діалогу, і Венедикт XVI. Але на відміну від папи слов'янина і папи німця, які дуже тонко розумілися на історичних обставинах цієї частини світу, Східної Європи, очевидно, тонкощі цього контексту не наскільки відомі папові Францискові, латиноамериканцеві. Очевидно, це слід враховувати також. Ну і, власне, якщо би в декларації були якісь формулювання, які по замовчуванню неприйнятні для Кремля, цієї зустрічі попросту би не відбулося. І знаємо, що ну, Папа Франциск неодноразово говорив, що діалог – це єдиний інструмент, єдиний метод, який є в нашому арсеналі.
Звичайно, так.
І, очевидно, тут в якійсь мірі ну, ця декларація була, власне, першим кроком, щоб започаткувати цей діалог. Можна собі тільки уявити, якою була перша чернетка, яка надійшла з Москви. Я впевнений, що вона пройшла кілька редакцій, і те, що ми побачили як публічну декларацію, це вже плід численних компромісів. Тому, очевидно, не треба розчаровуватися в великій мірі, бо, очевидно, нічого такого, що засуджує прямо російську агресію чи вказує на якісь помилки зі сторони Московського патріархату, в цій декларації, в принципі, бути не могло. Але, попри те, що багато є розчарування і навіть коментарів про те, що, мовляв, папа зіграв лише другу скрипку в цій зустрічі, я думаю, що історично може статися так, що попри те, що є видимість другої скрипки, все-таки в довготривалій перспективі папа може опинитися диригентом цього оркестру і Ми знаємо такі прецеденти з історії, знаєте, коли зустрічався Горбачов з Іваном Павлом II, чи, скажімо, переговори вів Хрущов з Іваном XXIII. Те, що було опісля, було дуже плідним, але те, що було під час, було доволі сумнівним, статистичним і не виглядало на якусь перспективу на майбутнє.
Думку всієї церкви і напевно, що всього українського народу ми побачили вже у офіційному коментарі Блаженнішого Святослава, так, і що саме цікаво, якщо поглянути на фейсбук-сторінку нашої церкви, багато є коментарів російськомовних людей, які зовсім не мають причетності до нашої церкви, але таке враження складається, що на цю зустріч мали надії багато хто, ну, людей, зовсім які є сторонніми, скажімо. Як ви можете це прокоментувати? Які були, на ваш погляд, очікування? І чи можна назвати цей, скажімо, цю декларацію здобутком в міжнародних церковних відносинах, чи навпаки якимось таким провалом?
Треба говорити про різні сторони. Так? Тобто очікування з сторони Російської православної церкви, тут можна говорити, що декларувалося, що очікувалося, то і до певної міри осягнулося. Хоча, знову ж таки, будемо бачити, чи прислухається західний світ до прохання Франциска, ну, в тих якихось певних привілегіях, про які просить патріарх. Тобто це ми побачимо. З перспективи Римо-католицької церкви і Франциска, я думаю, що також це є певний здобуток, про що тільки що ти, Романе, згадав, про те, що це такого типу зустріч планувалася довго. Ще попередні папи мріяли про це, власне, Франциск взяв це і зробив. Ось, чи йому вдалося досягнути всього, ну, його Франциск подорожує зараз по Латинській Америці, так, і латиноамериканське питання, власне, сирійське питання, воно є набагато ширше тут висвітлене. Я думаю, що ті очікування, ну, з сторони Франциска і звершилися. Які очікування були зі сторони Української греко-католицької церкви, оскільки ми там теж є згадані, українське питання є згадане. Тут ми можемо, власне, сперечатися, про це ми раніше говорили, що є принаймні фіксація статусу кво, так, є дуже обмежений погляд на оцінка українського питання, насправді не зовсім адекватна. Так. А чи воно звершиться?
А от як зміниться статус нашої церкви, от, власне, в тих частинах України, анексованого Криму, в Донбасі?
Я думаю, що від цього документу взагалі нічого не залежить. Тобто це є лише це формальний документ.
Тобто це є формальний документ, це...
Тобто, принаймні, я би радше трактував його формальним. Він, можливо, власне, дасть про те, що Роман згадував, якийсь поштовх на майбутні, серйозніші богословські зустрічі, церковні зустрічі і все інше. Про це тільки хочеться мріяти, молитися. Ось. А на даному рівні це початкові, ну, тріщання криги.
І, на ваш погляд, які будуть наступні кроки щодо нашої церкви, щодо України? Чого нам очікувати далі? Куди йдемо далі?
Ну, слід, мабуть, чекати, як будуть розвиватися події довкола Всеправославного собору. Ми знаємо, що ще з 8 століття, коли був останній Всеправославний собор, 12 наступних століть предстоятелі православних церков разом не збиралися. І, власне, визріла зараз зустріч, впродовж останніх років ведуться переговори про організацію такої зустрічі, і от вона запланована, і на ній, звичайно, українське питання буде одне з чільних, бо ми знаємо, що Путін втрачає Україну, і патріарх Кирило в якомусь сенсі також. Ми бачимо зараз процеси переходу громад від Московського патріархату до Київського. І є певна геополітика до цього, оскільки московський патріарх, де-факто очолюючи православну церкву, хоче бути репрезентантом світового православ'я. А знаємо, що патріарх Константинопольський Варфоломій, як це канонічна традиція означила, є primus inter pares, перший серед рівних, так? Але власне, тут і скрито певна небезпека для Московської патріархії, пов'язана з процесами інтеграції в лоні українського православ'я. Якщо би ці процеси відбулися і українські православні об'єдналися довкола ідеї єдиної помісної православної церкви, це би означало для патріарха Кирила автоматичну втрату статусу предстоятеля найбільшої православної церкви в світі, бо знаємо, що близько половини парафій Московського патріархату знаходиться саме в Україні. І, очевидно, це загроза для патріархату, для Кремля. І на тлі цього, власне, слід дивитися, як будуть розвиватися події навколо Всеправославного собору. Але для нас, для греко-католиків, ця декларація, <clears throat> я би не виключав елементи оптимізму з неї, бо там закладені певні моменти, з яких треба буде давати певний звіт, принаймні світовій спільноті історично. Наприклад, там вже в перших пунктах закладена теза, яка доволі революційна, як для Московського патріархату, що греко-католики мають право опікуватися своїми вірними, де б вони не знаходилися. Ну, уявіть собі, в що це може перерости, якщо, наприклад, греко-католики почнуть вимагати від російського уряду, від церковників можливість реєстрації греко-католицької парафії в Москві чи у Петербурзі, бо там є багато наших вірних, які не мають можливості духовної опіки своєї церкви через, власне, ці політичні моменти, через те, що церковне і політичне наскільки пов'язане у Москві.
До речі, чи зміниться, до речі, ви торкнули цю тему, статус нашої церкви в Росії?
Ну, ця декларація, насправді, якимсь не є прямою інструкцією дії для тих, що воно є певним, скажімо, виробленням певної суспільної опінії, назвімо це так. Тобто, можливо, воно створить чуть-чуть інший клімат для бесіди між єпископами, між богословами, творячи якісь середовище. Але насправді ми відчуваємо і ми знаємо наших священиків, які приїжджають час від часу, що клімат не є дуже здоровий. Так? Тобто, можливо, такі слова декларативні якось, може, повпливають на це, але, ну, хочеться, власне, вірити, що так.
Але принаймні підписи під цією декларацією відкривають цей шлях. Це вже великий прорив. І залишається дивитися, наскільки слово розбігатиметься чи не розбігатиметься з ділом. І це покаже час.
То все ж на цій оптимістичній ноті, можливо, скажете нам, що потрібно робити, зважати на ці приписи, йти далі, куди йдемо далі вперед.
Я так коротенько хочу сказати, що нам, греко-католикам, потрібно розвивати свої структури, зміцнювати свої парафії, виконувати те бачення, яке нам пропонує Блаженніший Святослав, творити середовище і, в принципі, впливати і на наших братів, на живу парафію, так, як місце зустрічі з живим Христом, і пробувати впливати, доносити свою позицію як нашим братам на Заході, так і нашим братам на Сході, і просто виконувати євангельські приписи, так, жити в любові, творити, прощати, так, і нести Боже Слово.
Живу парафію. Так.
Мені здається, що в нашому суспільстві багато розчарувань і контекст не сприяє оптимізму, але нам треба шукати конструктив, позитивний конструктив. Ми часто це відчувається і в зовнішній політиці України, що Антипатія до наших недругів для нас дуже часто автоматично означає симпатію до нас. А це не зовсім так. І нам самим слід поважати один одного, творити громадянське суспільство на засадах взаємоповаги, релігійної толеранції. І тоді світ побачить ці контрасти, які на сьогодні існують між деклараціями і ділом. І життя розставить свої акценти, і я думаю, що нам слід запастись просто оптимізмом і конструктивно працювати на благо України.
Дякую за розмову. Ми обговорювали декларацію між патріархом Кирилом і папою Франциском із провідними церковними експертами.